Друзі, вітаю на каналі. Я тут в сарайчику, в хліві. У нас поповнення. Це тільки що доїла козичку, жасмінку. І доїла ще одну козичку, щоб нагодувати козенят. Вони там ззаду. Не знаю, мабуть, не видно. Пізніше я викладу відео, я трошки познімали. Це ми один день прийшли з Тімкою подивитися, що роблять кози. Принесли їм водички. І мені наче почулося, чи це здалося, чи це коза якась так тоненько <laughs> мекать почала. І Тіма такі круглі очі зробив. Зайшла сюди в сарайчик, дивлюся, одне лежить. Друге чую, не знаю де. Ну і так як я була з дитиною, я не могла їх взяти, тому пішла, покликала Олега, і він уже пішов, знайшов, воно було під яслами. Залізло під ясла, бо на дворі був мороз. Це було у нас, який це в нас день був? Середа була, да. І в середу це буде їм тиждень. Так що такі у нас, а я зараз їх достану. Такі у нас козенята. Одна копія мама і цапик. Іди до мене, іди сюди. Іди сюди. Ми вирішили в цьому році годувати їх з, з пляшечки, тому що минулих років мали проблеми, коли козенята ссали козу, тоді не можна відлучити. Отак. Привіт! Така дівчинка в нас на маму схожа, з такими сережками гарними, з такими вушками. Як тебе назвати? Чи тебе не називати? Поки що не знаємо. Або тебе вже будуть називати нові господарі. Ось мама їхня, Жасмінка. Це у нас козочка п'ятдесят процентів нубій, нубійка. Козенятко ось у нас народилось.
І ще одне. Отам ось. Оце їхня мама. Трошки винесу їх на двір. Хай провітрюється. Сьогодні в нас морозу нема. Все хорошо. Все добре. У нас таке болото, що треба шукати стежки. Все розтало, все потекло. А ну, вставай. Отак. Отак. Покажу зараз їхнього батька. Він тут барон. Такий тут. Ось. Все, все. Не кричи, не кричи. Вон мама їхня пішла. Жасмінка. Ну, вона їх б'є трошки, не приймає. Тому, я думаю, може й добре. Кормимо їх з пляшечки. Так, що це у нас тут робиться? Поки я вийшла, кози вже всі тут. Я це приносила висівки їм, коли доїла. Козенят закриваємо. Ну, все добре, все добре. У нас Тімки цей плач не подобається, бо він теж починає плакати. Так, все, виходьте. Виходьте, всі виходьте. Ми тут без вас розберемося. Ось ще одне козенятко у нас сюди заховалося.
Іди сюди. Іди сюди, тікай. Ой. Отакий козлик. Гарненький. Їм три дні. Їдять із пляшечки. Ну, пишіть, подобається вам чи ні. Показувати вам далі чи ні. Розказувати, що, що вам показати, кажіть. Піду покажу, ще які в нас козочки є. У нас окоти тільки почалися. Це перші козенята. Це молочко. Я доїла козочку, яку ми роздоюємо. Вона дає десь сто п'ятдесят грамів. Так вийшло, що вона втратила козеня, але доїться.